Доброго здоров'я, дорогенькі! Ukraine Nintendo Daily оголошує конкурс краси островів Animal Crossing New Horizons. Маєш гарний прикид, ідеальний інтер'єр чи просто хочеш похизуватися сусідом бобром, який виглядає як депресивний кіт із інтернету? Що треба? Просто напиши в групі "Граємо разом" фразу "Хочу взяти участь у конкурсі". І все! Організатори зв'яжуться з тобою. Ми разом все знімемо, змонтуємо, і твій острів стане зіркою фінального шоу.
Там том не в лісу кадр!
А найкращих чекають тематичні призи, корисні, стильні і абсолютно непотрібні в реальному житті. Сад, город, музей, твій лук, хата, історія твого острова. Покажи нам себе. Або бодай своїх трьох найадекватніших сусідів. Animal Crossing. Тут красиво, але тепер ще й офіційно.